Привіт усім любителям лазні та сауни. Я теж колись думав, навіщо та шайка чи запарник, якщо є старе відро чи таз. Для тих, хто хоче вивести свою сауну та лазню на новий рівень, рекомендую аксесуари від преміального бренду TESLI. Відразу видно, що це преміальна якість. Ось цей запарник виготовлений з нержавіючої сталі. Шайка 100 мл для поливу води на камені. Також ємність для води об'ємом 5 літрів. Погодьтеся, використовувати в бані або в сауні посуд, незрозуміло який, відра, миски, це є неестетично та не гігієнічно. Але після того, як спробував ці штуки, зовсім інше враження. По-перше, виглядає кайфово, насичений колір, текстура рівна, гладенька, приємно в руках тримати. По-друге, це ж термодерево, не боїться вологи, не тріскає, не гниє. Реально зроблено на совість. Ручки зручні, кришка з отвором для віників не порівняти з якимось простим відром. І виглядає стильно. Одразу видно, не випадкова річ, а річ зі смаком. Ціна? Ну не копійки, але й не космос. За такий рівень взагалі адекватно. Друзі, як бачать, одразу запитують, звідки така краса, бо виглядає по-серйозному.